Привіт усім! Ну що, знову про шкоду куріння. Здавалося б, тема заїжджена, але що як підійти до цього зовсім інакше? Сьогодні ми розберемо один дуже крутий приклад – інтерактивний квест, який перетворює серйозну розмову на справжню пригоду. І що найголовніше, він справді може змінити ставлення до здоров'я. Так от, у цьому й полягає головне питання, правда? Як зробити так, щоб розмова про здоров'я не викликала бажання просто закрити вуха? Відповідь, як виявляється, це гра. Замість моралізаторства і якихось страшилок, цей квест пропонує, ну, власне, квест. Давайте розбиратися, як це працює і чому такий підхід, оця гейміфікація, часто виявляється набагато дієвішим.
І тут треба розуміти, що мета цього квесту, вона набагато глибша, ніж просто сказати «куріння – це погано». Йдеться про те, щоб, знаєте, сформувати цілу культуру. Культуру, де піклуватися про себе і про простір навколо – це не якась там повинність, а абсолютно усвідомлена природна норма для кожного.
Окей, а тепер давайте подивимося на саму структуру. Це ж квест, а отже має бути карта. І вона є, дивіться, це подорож через 5 таких собі станцій. І щоб пройти її до кінця, на кожній станції потрібно отримати кодове слово. Тобто це такий шлях від, скажімо, базових фактів до формування вже власної твердої позиції.
Ну що ж, поїхали. Перша зупинка на нашому шляху. І починається все, що логічно, з основ. Треба ж спершу розібратися, де правда, а де поширені вигадки. Бо погодьтеся, без міцного фундаменту фактів рухатись далі і приймати якісь зважені рішення просто неможливо.
І от одразу, як то кажуть, з місця в кар'єр, квест ставить одне з найпоширеніших питань, чи то пак тверджень. Електронні сигарети, вони ж наче безпечні, так? Ну, принаймні, так багато хто думає. Це, мабуть, один з найнебезпечніших міфів нашого часу. Давайте розбиратися, що тут правда, а що ні.
А ось і відповіді. Дивіться, квест не просто каже «це міф», він одразу протиставляє йому факти, і це дуже важливо. Ніяких здогадок, лише науково доведена інформація. Такий підхід відразу допомагає побачити, що, знаєте, оці всі виправдання, мовляв, це знімає стрес чи це ж не сигарети, це насправді просто міфи, ілюзії, які з реальністю не мають нічого спільного.
Є, перший етап пройдено, а значить розблоковано перше кодове слово. І яке ж це слово? Звісно, здоров'я. Дуже символічно, правда? Адже саме з цього все починається. Це та основа, та головна цінність, навколо якої і будується вся ця історія.
Так, перше слово є. Рухаємось далі. І наступні дві станції – це дуже цікаве поєднання. З одного боку знання законів, така собі правова грамотність, а з іншого – практичні навички для реального життя. Бо, погодьтеся, одне без іншого не дуже працює. Треба і правила знати, і вміти діяти, коли опиняєшся в конкретній ситуації.
Отже, станція номер 2 – закон. Тут перевіряється, наскільки добре учасники знають, так би мовити, правила гри. І це не про якусь нудну юриспруденцію. Ні, це про дуже конкретні речі, про розуміння своїх прав, своїх обов'язків і про те, як усі разом ми можемо створювати безпечний і здоровий простір.
І відповідь закону насправді дуже чітка і однозначна, без жодних «але чи якщо». У закладах освіти заборонено. Крапка. І що тут ключове? Заборонено все, не тільки звичайні сигарети, а й вейпи, електронні сигарети, вироби для нагрівання, абсолютно все, що містить тютюн або нікотин. Ніяких винятків. Це зроблено з однією простою метою – захистити здоров'я всіх, хто там навчається і працює.
І логічно, що після такої станції з'являється друге кодове слово – відповідальність. Воно тут просто ідеально пасує. Адже знати правила і дотримуватися їх – це і є прояв особистої відповідальності. Відповідальності і за себе, і за тих, хто поруч.
Але знаєте, знати закон – це лише половина справи. І квест робить тут дуже важливий перехід від теорії до жорсткої практики. Бо одне діло знати, що щось заборонено, і зовсім інше, що робити, коли ти опиняєшся в ситуації, де на тебе тиснуть. Ось про це йдеться на третій станції.
І ось вона, класична ситуація, яка, думаю, знайома багатьом. Друг пропонує закурити. Та давай за компанію, що ти як не свій. Тиск з боку оточення – це, мабуть, один з найскладніших викликів. Як тут правильно вчинити? Як сказати «ні», але при цьому не образити людину і не зіпсувати стосунки?
І що тут найцікавіше, це варіанти відповіді. Квест не просто вчить відмовляти, він пропонує конструктивну стратегію. Тобто не просто сказати «ні», а відмовитись і одразу запропонувати якусь альтернативу. «Слухай, давай краще» і так далі. Це вже не просто уникнення проблеми, це формування справжньої соціальної навички, вміння відстояти свої кордони, зберігши при цьому стосунки.
Ну і звісно, після такої ситуації з'являється третє кодове слово – вибір. Воно тут як підсумок, адже саме в таких моментах під тиском і проявляється справжня сила нашого власного особистого вибору. Зробити так, як легше, чи так, як вважаєш за правильне.
Окей, ми розібралися з міфами, законами і вибором. А тепер квест робить дуже класний розворот. Фокус зміщується з того, що робити не треба, на те, а що ж тоді робити? Це такий, знаєте, проактивний підхід. Не просто відмовитись від шкідливого, а знайти йому свідому, корисну і, що важливо, цікаву заміну.
І завдання тут, на перший погляд, просте – з усього переліку вибрати справді здорові альтернативи. Але є нюанс. Сучасний світ такий, що шкідливі речі дуже вміло маскуються під щось модне, сучасне і нібито невинне. Тож головний виклик тут – відрізнити одне від іншого. І ось тут квест знову вчить критично мислити. Він дуже чітко розставляє акценти. Дивіться, спорт, прогулянки, творчість – так, це воно. А от кальян, вейп, снюс – це, вибачте, не альтернатива, це просто інша форма тієї ж самої залежності, інша обгортка для тієї ж проблеми. І вміння відрізняти справжнє від імітації – це надзвичайно важливо. Тому і четверте слово тут – активність. І це слово, воно ніби об'єднує всі здорові варіанти. Це не просто про рух, це про будь-яку позитивну, свідому діяльність, яка приносить і задоволення, і користь одночасно.
Ну що ж, ось ми і на фінішній прямій. 4 кодових слова зібрано. Залишився останній крок. Час скласти всі частини цього пазла докупи, отримати фінальне слово і, нарешті, дізнатися, яка ж головна ідея, яка формула зашифрована у цьому квесті. А от останнє слово не дається просто так. Його учасники отримують лише тоді, коли формулюють і висловлюють свою власну позицію. І це, як на мене, дуже глибокий хід, бо вміння відстояти свій вибір – це ж не що інше, як акт поваги. Поваги до себе, до свого здоров'я і, звісно, поваги до людей навколо.
І от тепер, коли всі 5 слів розблоковані, подивіться, що виходить. Це ж справжня формула. Кожне слово, яке учасники заробили на своєму шляху, стає частиною одного великого рівняння. Окремі поняття складаються в єдину, цілісну і дуже потужну філософію.
І ось вона, розгадка, фінальне гасло квесту. Здоров'я – це відповідальний вибір активної людини з повагою до інших. Розумієте, у чому сила? Це не просто якийсь випадковий набір гарних слів, це ціла формула, де кожен компонент був пройдений, осмислений і, можна сказати, вистражданий на попередніх етапах. І ось це, мабуть, і є головний урок.
Цей квест – це лише один, хоч і дуже вдалий приклад. І на завершення хочеться поставити таке питання. Якщо звичайнісінька гра може настільки ефективно навчати таким складним речам, як відповідальність, то, можливо, варто замислитись, які ще важливі, часом незручні теми ми могли б перетворити з нудних лекцій на захопливі пригоди.